Всім привіт, друзі! Сьогодні я... Це моє перше відео про Geometry Dash. І сьогодні я хочу пройти оцей level. Самий кайфовий. Skeletalshenanigans. Погнали! М, Я, мабуть, це відео буде недовгим або довгим, поки я постараюся пройти. Ну. Угу. На цьому моменті я дуже тупив просто. Ах, нажимав сильно. У мене тут різні моменти. Отут буває теж. І тут буває теж. О! Я, я пригнув десять тисяч раз. О, майже! Ай, не нажав. Ага. Я нажимав просто. Це, мабуть, самий кайфовий уровень, який я взагалі бачив. Угу. Ну тут, друзі, не знаю, він для мене дуже важкий, я не знаю. А. Уф. Оце пролетів. Буває. Можливо, я його хоча б до свинкоптера дойду. Я чомусь рано нажимаю. Я ж нажимаю. Чому так важко? Цей рівень хоча б якось легкий, а не то, що глаз, пам'ятаєте, цей? Ні, мені краще мовчати, то...
А, я ж якось доходив до скелета. Та я ж жму, я не розумію. Тут теж буває дуже часто чомусь. А, не попав. Теж. Ух. Майже! Та чому я перевернувся і відразу об шипи вдарився? Мабуть, мої чуєте кліки? Та, та чому? Чому я там не можу? Я ж наж... Я жму. Я не розумію. Як це пройти? Ой, ну. Оу! Вийшло, тільки я прилетів взагалі не туди, куди треба. Та йо... Я помер дві тисячі разів, я...
Получив свій улюблений колір помаранчевий. Знаєш, дякую, але мені... О, чому ж так важко? Це, мабуть, рівень не для мене. Хоча я його якось проходжу. Та я не розумію, чого я не... Чомусь не відштовхуюсь. Добре, друзі, я старався його якось пройти. Рівень... Рівень чудовий просто. Але важкий дуже. Друзі, якщо у вас будуть ще варіанти, які мені рівень спробувати пройти, пишіть в коментарях. Друзі, ось, до речі, мій профіль. Я недавно почав грати. Я почав грати два дня тому. Я купив в Steam. Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це Geometry Dash. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде більше відео про Geometry Dash, бо вона мені дуже подобається, ця гра. Тож, всім пока!